Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом п'ять копійок, яка має штамп по каталогу І Т К один двадцять один А А М. Що ж, розпочнемо з технічних характеристик даної монети. п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета Україна, яка випущена тиражом двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів, виготовлялася з нержавіючої сталі, має гурт з крупною та мілкою насічкою. Саме так, так можна охарактеризувати дану монету. Що ж до штампу один двадцять один, то по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця для його визначення нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс монети та гурт. Що ж, розпочнемо з реверса даної монети. Щодо п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то реверс монети, який має штамп А А, характерний тим, що грона номер два має форму прямокутного трикутника. Має штамп А підвид А А. Які ж його особливості? Ягоди між вінком та кантом в гронах номер чотири, п'ять та шість наближаються до нього. Можна сказати, що вони майже в нього впираються. Самі ж ягоди і шрифт рельєфний. Саме так можна охарактеризувати реверс А А. Що ж до аверсу даної монети? Штамп один двадцять один. Спочатку визначимо штамп перший. Які його особливості? Штамп перший характерний тим, що середній зуб тризубця гострий, на, у вершині є потовщення, листя плоскі, знаходяться в різних площинах, а одиничка в даті має хвостик. Саме так можна охарактеризувати аверс перший. Ще його називають італійський чекан, тому що виготовлявся на італійському монетному дворі на заготовці до двохсот лір. Що ж до штампу першого, ми визначаємо підвид один два. Як його визначити? Штамп один два відрізняється тим, що зерна другого та третього колеса черенків не мають, як ви можете бачити в цьому місці. А цифри дати віддалені від канту. Отже, ми визначили з вами штамп один два. Як же визначити штамп один двадцять один? А він відрізняється тим, що Верхівки верхніх листків зліва та справа ступінчаті. Це ви можете наглядно бачити в цьому місці. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по аверсу один двадцять один, по реверсу А А. Що ж, залишається нам визначити гурт даної монети. В п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року гурт цієї монети мілкий. Різновидів з крупною насічкою монета не має. Що ж до ціни п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? На даний час монета п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має штамп один двадцять один А А М по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, коштує від десяти до п'ятнадцяти гривень за одну монету. Тож перевірте, чи нема у вас такої монети. До п'яти копійок хочу додати, що якщо ви знайдете монету, яка виготовлена в іншому металі, тобто не в нержавіючій сталі, а в латуні, алюмінієвій бронзі, міді чи в біметалічному сплаві, то така монета буде коштувати від десяти тисяч гривень, так як це є дуже цінною та рідкісною монетою. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, зокрема про штамп один двадцять один А Б М. Цим самим продовжимо серію відео про монету п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тож дякую за увагу, залишу пару хвилин для того, щоб ви ще раз наглядно побачили цю монету.